Яка головна емоція під час війни? Будь-яка травма викликає тріаду емоцій – гнів, страх і огиду. У перші дні війни у людей був шок і панував страх. Потім на початку квітня у нас почав наростати гнів. Тоді ж була й огида. Гнів ми можемо якось виразити, бо у нашому суспільстві він дозволений. А огида, відраза не зовсім прийняті у суспільстві. Ми навіть не кажемо про це та іноді не усвідомлюємо. У дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках я проводила у різних регіонах дослідження того, як люди ставилися до війни, яка тоді тільки почалася. Ми показували людям фотографії, пов'язані з війною і Майданом. Потім фіксували почуття та емоції за допомогою арт-терапевтичних засобів. Один з цікавих результатів. Чим ближче людина знаходилась до війни, тим більше у неї було огиди. У центрі країни страх, а на заході гнів. Для мене було відкриття, що на такому макросоціальному рівні громада замовчувала свою огиду. Під час співпереживання травми народжується спільна енергія. Як зробити так, щоб ця енергія пішла на конструктив і не втратилася по дорозі? Для мене це дуже особисте питання. Мій чоловік художник, робить вироби зі скла. З перших днів він в Зе Се У. Коли він повернеться, то наскільки він зможе опанувати те, що пережив там, і наскільки він зможе втілити це в творчій роботі? Мені здається, що на рівні народу все буде добре. Це мої знання на рівні соціального психолога і знання менталітету українців. І це мої відчуття. Це віра на краще не лише в мене. У соціальних мережах люди пишуть, що ми все відбудуємо. Нашим людям важливо те, щоб все було красиво. Навіть дивлячись на зруйновані міста, їх охайно прибрали за перші тижні, вже збираються проекти для відбудови. Ця енергія вже йде в конструктив.
Нам треба готувати молоде покоління для того, щоб розвивати нашу країну. Це буде третій важливий етап, коли ми будемо створювати нові сенси, цілі, які ми хочемо досягти у майбутньому. Стати членом Євросоюзу – це актуальна, але стара ціль. Ми маємо думати про нові цілі. Це посттравматичне зростання, які ми уроки і висновки можемо зробити і як нам рухатись далі.